Кат*ють, знущ*ються та годують екскр*ментами. Російські командири почали масово викладати відео знущань над своїми ж підлеглими. Чому командири ЗС РФ змушують солдатів буквально їсти лайно? Як виглядають гладіаторські бої у ямах? І чому саме зараз вони почали так часто викладати відео покарань? Я Микита Гаврилюк. Ми не зможемо показати вам усе, що бачимо, але розкажемо, щоб ви розуміли. Підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Хто зна, може, тоді більше росіян побачать правду і зроблять правильний вибір. Ви колись чули про середньовіччя? А про армію Росії? Схоже, між ними більше спільного, ніж хотілося б. У мережі з'явилось нове відео зі 132-ї Горлівської бригади армії РФ. На ньому сцена покарання для окупантів, які відмовились іти на м'ясний штурм. Солдатів прив'язали до дерева скотчем. В одного з них на голові іржаве відро. Об нього каратель б'є палкою, щоби оглушити людину. Підкреслюємо, це росіяни роблять зі своїми ж.
Вот, блядь, отказнички со 132-й. Воины, нахуй. Помяли немножко ведро, блядь, и такая хуйня бывает. Палку, сука, сломать.
Далі їх б'ють кулаками, штовхають у живіт, знущ*ються словесно, фіксуючи все це на камеру. Все це під акомпанемент сміху та матюків інших солдатів.
А ты же черт, блядь. Тебя на расстрел, шмара ты.
І все це подається не як злочин, а як виховна робота. Побитий боєць, так званий п'ятисотий, так у військовій термінології називають тих, хто відмовляється від виконання наказів. У Росії в більшості випадків це мобілізовані або засуджені, яких кинули на фронт без підготовки, екіпірування та навіть зброї. Їхнім завданням було просто бігти на позиції ЗСУ в надію, що ця м'ясна хвиля зможе дійти до наших позицій. Однак, якщо росіяни відмовляються від такого самогубства, потрапляють у чорний список командирів. І далі або профілактика, або показова страта. Із 2022 року з'явилось вже кілька варіацій такого виховання. Наприклад, солдатів можуть зачинити у залізну діжку або просто полишити їх у ямі, без води, їжі та навіть туалету, на кілька діб. Родичі б'ють на сполох. Є вже сотні випадків, коли люди в таких карцерах помирали. Командири просто списують їх як безвісти зниклих.
Ха-ха! Идем кормить животных, которые пытались от нас. Посмотрим на этих тварюк, чем они тут заняты. О, сидят, красавцы. Че, голодны? Будешь печеньку?
На, жри печеньку твою. На, на.
Інший тип покарання – прив'язати відмовника до автомобіля і тягти по землі. Чим довше тривають такі тортури, тим менше шкіри лишається на людині. Таке відео теж потрапило у мережу буквально цього тижня. Наприкінці боєць, залитий брудом і в сльозах, ридає і благає, щоби його просто застрелили, бо це гуманніше, ніж російська армія. Це вже навіть не тортури, це якийсь театр жорстокості для своїх же. Ще одне відео, яке сколихнуло мережу в останні дні травня. На камеру окупанту, що не захотів іти на смерть, справляють нужду просто в рот. Так командир вирішив провчити бійця, який, мовляв, зганьбив частину. Росіяни навколо не протестують, знімають і сміються.
Смотри на меня. Смотри на меня. Рот открыл, блядь. Открыл рот.
Ще окремий жанр – армійські гладіаторські бої. У 114-й бригаді РФ, за повідомленнями телеграм-каналів, на 9 травня командир з позивним «Кама» влаштував бої між відмовниками. Офіцери робили ставки, бійці били один одного до смерті. Правила прості: хто виживе, вийде з ями, а інший в цій ямі навіки і залишиться.
Кто кого здесь за***ли, тот и выйдет с этой ямы.
Как мы будем ебашиться, может?
Руками, нахуй, ногами, пи***, блядь. Ну хуй расселись-то?
І це не якась мізерна частина суспільства чи винятки. Це регулярна російська армія, яка воює проти України, яка, схоже, сама себе знищує швидше, ніж це встигає робити ЗСУ. Моральне розкладання армії видно не по втечах, а по тому, як вони ставляться одне до одного. Як пояснює російський правозахисник Володимир Осєчкін, поширення таких відео – це не хаос, а свідома стратегія терору. Вона має залякати і придушити будь-які спроби непокори. Політолог Аббас Галямов додає, російське військове керівництво не сприймає солдата як людину, а лише як витратний матеріал. Звідси і такі показові тортури, щоби переконати інших, що втеча або спротив гірші за смерть. Експерти Інституту вивчення війни вказують, що системна жорстокість в армії Росії – це не виняток. Це результат десятиліть безкарності, дідовщини та гниття зсередини.
Застосування жорстоких дисциплінарних заходів, зокрема побиттів, є хронічною проблемою в російських збройних силах і часто служить засобом підтримання контролю, а не винятком із правил.
Український проєкт при Міноборони «Хочу жить» уже відреагував на ці відео, закликавши тих, хто не хоче брати участь у війні, здаватися в полон. Бо в українському полоні поводяться людяно навіть з ворогами. Сутички з поліцією та ТЦК в облозі прямо посеред Кам'янця-Подільського.
Близько сотні людей заблокували авто мобільної групи, порізали шини, викликали поліцію і оточили все це з камерами на поготові. Що сталося, чому люди так вибухнули і як реагує військкомат? Зараз розповім. Я Микита Гаврилюк. Підтримайте цей матеріал підпискою і поширенням, щоб нічого не пройшло повз. Інцидент стався 29 травня на вулиці Лесі Українки. Це спальний район Кам'янця-Подільського. За словами очевидців, усе почалося після візиту мобільної групи ТЦК. У соцмережах стверджували, що чоловіка нібито силоміць посадили в авто, а під час інциденту постраждала жінка. Підкреслюємо, офіційного підтвердження цим словам наразі немає. Але обурення було реальним. На вулицю вийшли мешканці. Люди оточили авто ТЦК, порізали шини, викликали поліцію і почали вимагати пояснень. На місце також прибули військові правоохоронці. У мережі з'явилось відео, де видно агресивне спілкування людей з поліцією. Звучать крики, погрози і прямі звинувачення.
А ото, ну це як взагалі, як? Ми, блядь, сидимо, та понесе, коли понесе, а хто би поніс відповідальність, що моя дитина в шоковому состоянии? О!
У Хмельницькому обласному ТЦК дії протестувальників назвали організованим спротивом. Заявили, що це підрив внутрішньої безпеки під час війни і закликали не розхитувати державу зсередини.
Закликаємо громадян до негайного припинення будь-яких протиправних дій, дотримання норм чинного законодавства України та збереження громадського порядку. У час, коли вся країна боронить свою незалежність, подібні прояви саботажу чи агресії проти законних дій представників Збройних сил України підривають внутрішню безпеку та грають на руку агресору. Ми не маємо права розхитувати державу зсередини, коли наші воїни щодня гинуть за її цілісність. Кожен має зробити свій вибір – або стояти пліч-о-пліч у боротьбі за перемогу, або нести відповідальність перед законом і совістю.
Наразі правоохоронцям предстоїть з'ясувати реальні причини сутички. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть нам у коментарях, нам важливо почути кожного. Дякую, що долучаєтеся до нашої спільноти. Зробити це, до речі, дуже легко. Достатньо всього лише натиснути на кнопку лайку та підписки. Це дуже допоможе нам поширювати інформацію, бо саме так YouTube розпізнає корисні відео. Тож залишайте коментарі та залишайтеся із нами на зв'язку, бо попереду ще багато цікавого.